Таке у мене питання до вас. Питання таке, я продовжую. В Псалмах 18 главі з 8 вірша такі слова. Закон Господній досконалий навертає душу, откровення Господа безперечно умудряє простодушного, повеління Господні праведні, бо вони звеселяють серце. Заповідь Господа ясна, просвітлює очі. Страх Господній чистий перебуває навіки. Суди Господні істинно всі праведні, вони дорожчі за золото, і понад безліч чистого золота, солодші за мед і крапель меду стільникового, і раб твій охороняється ними, і дотриманні їхньому нагорода велика. Чи дійсно це так для вас? Тут Псалм Давіда, він написав ці слова. Якщо ми бачимо, що закон Божий дає нам мудрість, дає нам волю Божу, то чому ж ми не переглядаємо все, що було сказано, і всі Божі коментарі на різні теми, і також на тему багатоженства. Мати, або ще одне таке слово є полігінія, це мати декілька жінок, ну, багатоженство, полігінія. Як ви знаєте історію про Давіда, що був такий момент, коли він згрішив. Він подивився на жінку чужого і захотів її. І з того моменту він забрав її собі, вона завагітніла, а потім він мав замести сліди свого гріха. І так потім він зробив, так сприяв тому, щоб чоловік тої жінки, що чоловік був вбитий. І це була вина Бога. Тоді Бог послав пророка Нафана, щоб повідомити йому, яке лихо він зробив. На той час Давид вже мав 17 жінок і наложниць. Якщо мати декілька жінок вважалося перелюбством, гріхом, у Бога було багато можливостей до цього виправити Давіда. Але дивіться, коли Нафан прийшов до нього, і такі слова він передав. Бог казав йому таке у 20 голові 2 Самуїла. Бог говорить: «Я помазав тебе царем над Ізраїлем, я визволив тебе з руки Саулової, і дав тобі дім пана твого та жінок пана твого на лоно твоє, і дав тобі дім з Ізраїлів та Іудин, і якщо цього було для тебе мало, то дав би тобі ще більше». Як ви бачите, що Бог був готовий дати ще більше, якщо це було мало, але він просто не звернувся до Бога або не питав, і він був готовий дати ще більше. Подивіться на ще таке коментарі на життя Давіда. У Першому царстві 15.5 так написано: «Тому що Давід робив угодне перед очима Господа і не відступав від усього того, що він заповідав йому, по всі дні життя свого, крім справи Юрія Гетіянина». Справи Юрія Гетіянина – це саме перелюбство, де він убив Урія. Жінка Урія, Вірсавія, вона після смерті Урія стала чоловіком Давіда. Але це було перед очима Божими гріхом. Таке питання виникає, а чому ж це попередні жінки, вони рахувалися перелюбом? Чому це? Може, Давід знав щось, що ми не знаємо? Може, Бог помилився тим, що він не виправив його з того моменту, як він от взяв собі дружину, ну, другу дружину, і третю, і четверту. Як я кажу, у Бога було багато шансів поправити його. І, як ви бачите, із всіх речей, які Давід робив, от тільки оцей випадок з Вірсавією вважався Що він не прав був в цьому, крім справи Урія Хетіянина. Тому що Давид робив угодне перед очима Господа і не відступав від усього того, що він заповідав йому по всі дні життя свого, крім справи Урія Хетіянина. Ще один коментарій на багатоженство, який не всі, може, пригадують, Друга Хроніка 24, з другого вірша. І робив Йоас угодне в очах Господніх по всі дні священика Йоадая, і взяв йому Йоадай двох дружин, і він мав від них синів і дочок. Як ви бачите, Йоадай, коментарі на його життя, що він робив угодне в очах Господніх по всі дні священика. І саме той священик знайшов для нього двох дружин. Чи хіба ж священик не знав, що мати двох жінок – це гріх? А вже ж він не припинив цьому, бо це не є гріх. Мати двох жінок, чи три, чи три. Немає такого обмеження, яка церква сьогодні говорить людям.